Так. Перемістимось до Ростика. Атака Ростика невеличка така. Смачно обійшов. Оп, оп, оп!
На п'ятий фініш гонщики приїхали у такових порядку: 145, 140, 29, 30.
Так, там з наших нікого. Так. Ой, як я всі атаки фіксую гарно. Чуйка. Добрали групу. Оп. Пошел, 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 малек. Давай. Ну. Там хоть наших. Так, стоп. Ростик, Даня. Все, я и все, хорошо. Вовремя переїхав. Молодец. Красава. Оп!
Царапко Петро, 34.
Оп, оп, оп! За руль, конечно, взявся, наче не знаю.
Смолинець Юрій.
Втроєм!
Бориславський Богдан, 21. Щербань Юрій, 21 очко.
Оп! Такий відривчик невеличкий. Не відпускають, не відпускають. Воно полетіли в стороні. Полетіли в стороні чи то. Ну, зараз може ножки кинуть, побачимо, побачимо. Їдуть, їдуть. Їдуть все добре, Смолинець не буде добирати свого. Бінго. Оп, оп, оп! Ну, чуть-чуть вони так до нього, папа. Боже, забула. Нащо ти піднявся? Хоча, ну ладно.
Ой, може й не виїхати, може й не виїхати до віража, ну, після віража, після виїде. Качує чуть-чуть висасує. Буває. Ой, як сцепились тільки що файно. Непогано. Страшно. Ой, Ванечка, ой, Ванечка виїхав, це страшно. А це Ванечка і впав з ними ж. Вот, Ярий.
Шостий фінішний фініш.
Ой-ой-ой-ой-ой, страшно, страшно.
Номери 3, 140, 109, 30.
<clears throat> Ярик уезжає, чуть-чуть старається.
Після шостого проміжного фінішу Козоріз Данило 49 очок, Царан Ростислав 37 очок,
Даня лідер. Даня ще кружочок і вообще клас.
Чорний Юрій 26 очок, Качур Дмитро 26 очок.
На ноги! Пізно встає на ноги. Уже якщо за Ростиком двинулись, то вже надо. О! Поїхав, поїхав, Даня, давай, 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 давай. Ну, Даня може чисто теоретично і сам їздити, якщо дуже захоче. Вот чуть-чуть, бачите, грудка порвалась. Чуть підкидив ножку вже все. Я ще вдаю трішечки. Ой-ой-ой. Каша така. Ближе! Ой, ближче. Я і всі воно за людьми. Правда, вони їдуть повільніше.
Номер 144 Григоренко
Ярик, обганяй! О, почув мене. Все добре. Це основна групка. Я і проїхав рівно на півкола від них. Ось. Це вам так, трішки. Боже, як це слово називається? Забула. Гонка вже триває 22:30, і вони проїхали 71 круг.
Сьомий проміжний фініш. Учасники проїхали в такому порядку.
Да, страшно.
Номер 144,
Боже, мені показалось, що падають.
29,
Страшно, дуже страшно. Діма, а як називається людина, яка коментує гонки? А як це можна?
Мінус коло отримують номери 47, 131, 14, 4, 100.
Не коментатор, типа, а чуть-чуть вам це вам чуть-чуть коментарі до гонки. Вот. У мене щось на язиці, воно крутилось, крутилось, але щось не докрутилось. Чуть-чуть вам прокоментую гоночку. Будете потім слухати.
Номер 19.
Чого він там став?
Сімонов Данило, п'ятий за два кола відставання.
От Ярик, його добирали, але він взяв вроді би фініш. Ближче! О, добре, молодець. Їдуть на хлопчики. Ну, залишилось 25 кругів. 2-3 фініші. І все. І за... А, я Ростік, це погано, це погано. Даня їде четвертим колесом. Ляксі. Ростя чуть-чуть доганяє нашу чоловіка. Ну ладно. Ручки болять. Трішки.
Номер 131, п'ятий за два кола відставання.
Ростік трішки відліг.
Номер 4, Василь Олександр, п'ятий за два кола відставання. Номер 100, Волинець Матвій, п'ятий за два кола відставання.
Блін, страшно. Та об'їжджай його, об'їжджай. Він... Блін, ладно.
Волинець Андрій п'ятий за два кола відставання.
Залишилося два фініша. Славік, від'їжджай! Вот Даня уїхав.
На восьмий проміжний фініш Шаров Сергій, Володимир. Восьмий проміжний фініш номер 3 Данило Козорез. Номер 2 отримує мінус коло. Після восьмого проміжного фінішу Корній Данило 32 очки. Таранов Руслан 39 очок.
Даня хорош.
Бориславський Богдан 28 та Качур Дмитро також 28. Щербан Юрій 26 очок. Смолинець Олег 22 очки.
Даня воно їде з голяком.
Номер 47 Коваленко Владислав знятий за два кола відставання. Номер 47 знятий за два кола відставання.
Ой, що ж ти, хоче Ростіка на фініші, щоб дати йому форку невеличку. О! Сідай! Сідай! Ай, ну завтикав. Ну що я зроблю? Ростік може взяти одне очко. Ближче! Ой, хоч би його щось на останніх 10 кругах не накрили. От його. Славік. Добирай! Ой.
140.
Ну, Даня поки що абсолютний лідер гонки. 15 очків. Разниця.
Качич 28, Бориславський 28, Щербань 26, Головченко
Оп!
22.
6 кругів до фініша. Гонка розірвалася. Починає. Ближче! Чуть-чуть так тісно. Тісно. Да, непогано. Три круги.
Номер 2 Назар знятий за два кола відставання.
Хоч би вони щось не шльопнулись десь на цьому фініші.
Номер 2 знятий.
Славік, ближче! Саша, зніми баб. На гонку. Зніми на гонку баб.
Геніально, я вважаю. Лакери. Ну, не туди. Славік, фінішу! Все, завершено.